Вчора ми відвезли черговий гуманітарний вантаж для наших захисників, які несуть службу на прикордонних територіях. Цього разу це був автомобіль позашляховик пікап, саме такий, який запросила військова частина, і ще технічне дороговартісне обладнання, яке також дуже потребують наші військові. Це квадрокоптер, генератори, це тепловізори, далекоміри, біноклі, рації, радіостанції і так далі. Загалом на суму біля мільйона гривень. І цього разу ми це з вами придбали вперше за кошти міського бюджету. Тому я дякую всім платникам податків нашого міста. Це вклад кожного ніжинця, хто працює в нашому місті, в нашій громаді, вклад в нашу перемогу. Тому нехай цей автомобіль і це обладнання наближає нашу перемогу. Наступне сьогодні урочистості по відкриттю нашого нового РАЦ, яке у нас розташовується в управлінні сьогодні соцзахисту на вулиці Гоголя. Тому з сьогоднішнього дня вже РАЦ працює в повній мірі. Вони і до цього підготовчу роботу останні там дні, тижні вели, але сьогодні перші урочисті заходи. Тому це також те, що ми хотіли запровадити вже дуже давно і анонсували, але наразі воно вже є реальністю, і наші нарешті молодята зможуть одружуватися не серед ринку, скажімо так, а у більш урочистій обстановці, що також дуже важливо для іміджу нашого міста.